Тихін жлобіще, не дає Елі й кушать. І в ту миску, і в ту пішов. Тіша, надо ділитися з сестричкою. Зараз прийде до цієї миски, буде її одганять. Поставила їм спеціально далеко одне від одного. Тихіна вже вушко пройшло. Витягли ми інородне тіло, який це устюк. Устюк — це зернятко трави з гострими краями. Це не на ніч будуть тут. Такий у нас тут, це ми робили для перетримки приміщення. Тут є булер'янчик з дровами. Не знаю, чи їх додати до притулку, до всіх, чи хай тут. Не знаю, як краще. Тут більше свободи, бо ми як випускаємо, то вони біжать по всій території цього закинутого підприємства, але ж вони ж кордонів не бачать, можуть же забігти хто зна куди. Рятували, рятували, а потім шукатимемо в місті. В общем, дилема стоїть перед нами питання, вирішуємо, як краще.